Ігор Палица, ну, з його ініціативи, і він особисто брав участь, розробили були таку анкету, яку, мабуть, ви хтось отримував, принаймні, я так думаю, анкета про те від під'їзду до загальноміських проблем. І все це буде реалізовуватися. Хоча, що означає реалізовуватися? Мільйон гривень в місяць Ігор Петрович гарантував. Він сказав, все, от на грудень він вже вклав гроші у фонд, вже вони є. Мільйон. Ну, мільйон. В році 12 місяців, 12 мільйонів. Ми ж з вами розуміємо, що за 12 мільйонів ми багато не вирішимо. Ми багато просто таких проблем, які треба загальноміські рішати, ми просто туди не впишемося по грошах. Але в цьому плані я вас інформую, що головним залишається благодійницька робота. Допомога, починаючи оце від діток-сиріт і завершуючи інвалідами-ветеранами. Значить, по цих всіх вікових. Мені б дуже хотілося, щоб не було це от увага якась там і проявна повага до вас ото в цей день, а з завтрашнього дня знову кожен один на один своєю бідою.
Я Костюк Софія Улянівна, учасник ветеранської організації міста Луцька. Дуже дякуємо Палицю Ігорю Петровичу за те, що він дбає до нас. От в день інвалідів і фізичної праці, і взагалі інвалідів, він передав нам свої дарунки через нашу організацію міську для того, щоб вручити подарунки нашим інвалідам, пенсіонерам, хворим. Ми йому дуже дякуємо за ту турботу і дуже надіємося, що він і надалі буде за нас дбати, як він дбає про нас і на сьогодні.